Всім доброго, гарного, тихого, мирного дня. Я у козочок трошки розкажу останні новини. Це я їх подоїла на обід, дала трошки дерті, та вони всі смакують. А я тим часом зніму відео і розкажу про наші останні новини. Розкотилася вже наша карамелька, слава Богу. З п'ятниці на суботу вночі. Важкі були роди. Перший хлопчик народився добре, а друга дівчинка йшла неправильно. Прийшлось допомагати. Опиту у мене немає. Перший раз я такі дійства робила, що прийшлося пускати руку в козу, доставати козеня. Але слава Богу, що все вийшло, бо могли втратити і козу, і козеня. Сама б вона не народила. Козенятко вже було майже мертве, як я його дістала, але вона його почала облизувати, і воно почало потихеньку оживати, слава Богу, а то вже геть не шевелилось і не дихало, ніяких признаків житті не було. Ще б трошки, то козеня б загинуло. Але, слава Богу, все обійшлося. Козу врятували, козеня врятували. Маємо ще козлика і козичку. І на цьому наші окоти завершилися, слава Богу. Ночні дежурства вже прекращаються. Доїться вона нормально, стоїть, не брикає. Луна то ще трошки побрикує. Поки що я ще їх роздоюю. Карамельку 5 разів в день. І Луну ще 5 разів в день. Ну, Луну сьогодні останній день, восьмий день, більше я не буду роздаювати, бо немає в мене часу. Я не встигаю. Так що так, малишка і красотка уже на трьохразовій дойці. Жужа, Жужа, ти як завжди пишаєшся, чого ти не їсиш? Тобі особого треба приглашення чи якоїсь особої їди. Давай їж. Вон твоя каструля стоїть. Жужу теж ще роздаю 5 разів в день. Так що все добре. Козеняток, наші 5 кіз привели нам 9 козеняток. Всі народили по двоє, крім Жужі. З них 3 козлика і 6 козочок.
Чотирьох козочок уже в нас забрали. Красотчиних і луниних. І ще цю козочку меншу теж заберуть від карамельки, але кілька днів, щоб вона попила молозиво, залишили її. А потім теж заберуть. То вийде, що заберуть 5 козочок разом. Нам залишилися козлики. Два від малишки старших. І третій, оцей, що народився, малий від карамельки. І маємо ми ще четвертого козлика нам привезли замість двох козичок від красотки. Біленький, дуже гарний козлик з довгими вухами, заанонубієць, 50 на 50. В общем, красавчик. Він поки що в хаті, там з малими козенятками, бо йому теж тільки 5 днів чи що. 25-го він народився, да, п'ятий день. Так що отак наші 5 козюльок справилися. Перший окіт був 6 лютого і останній 1 березня. 6-го народила малишка, потім красотка 15-го, потім Луна 22-го, потім Жужа 27-го і потім Карамелька народила, яке це було число? Першого, що ж я думаю, першого числа, з 28 на 1 вона народила. Так що отак от. Цесарки там за стінкою кричать, нема спокою від них. Так що такі от новини. Молочко ми вже споживаємо. Вчора зробила перший раз бринзочку вже. Вон сироватку принесла. Ну, сироватку розвела водою гарячою. Ну, сироватку п'ють не всі, п'є красотка і п'ють малі. Луна з карамелькою. А малишка і Жужа сироватку не п'ють. Отак, Жужа, їж солому, їж сіно, хоч щось їж, як дерті не хочеш. Ну, коза є коза в своєму репертуарі, особливо наша Жужа. Так що такі справи, вроді би всі новини розказала, показала. У нас на дворі пішов сніжок. Ми не гуляємо поки що. Ще день-два ми побудемо, бо Карамелька ж родила тільки з п'ятниці на суботу, це 2 дні, як вона родила. Субота, неділя, сьогодні неділя. І тим більше, що роди були важкі, То ми ще день-два побудемо вдома, а потім потихеньку будемо виходити гуляти. А там і пастися будемо подовше вже. Перші дні ще трошки так погуляємо. Недовго. А як потепліє, там 15 градусів навіть прогнозують тепла. А як потепліє, то треба буде вже й пастися, бо треба трошки сіно економити, бо сіно кончається. Там три тюка докупили у дядька одного. А воно гарне, люцерка, все з листочками. Ну, віддать, не цього року, вже йому видно кілька років. І наші баловані кози його їсти не хотять. Вони привикли, що наша люцерка сьогорішня, ну, минулорічна, ще й першого укоса. Та й так, ну там ще, по-моєму, три тюка своєї люцерки і три тюка купленої. Соломи є ще багато, пшенична і овсяна, той не овсяна, а як це, ячмінна. На крайній випадок буде солома в раціоні. Ну, я зараз теж додаю соломи до сіна. Ну, звичайно, сіно вони їдять краще, там десь яку-не-яку соломинку з'їдять. Отак, хрум-хрум, да, малишка? Добре, друзі, я всім дякую, хто був зі мною, хто дивився. Кому не шкода, ставте лайчики. Кому цікаво з нами, підписуйтесь на канал. І бувайте всі здоровенькі. І до зустрічі в наступному відео. Пока-пока.